Eroină, eroină, eroină mea. Eroină, eroină, eroină mea.
Пане Михайле, дякую в першу чергу, що Богун захотів грати в Підкамені. Мене завжди запитували, а чого в Підкамені? Я відповідав, а чого не в Підкамені. Команда хороша, попередній раз 7-1 виграли в наших. Ну, нам ще треба тягнутися, що для того робити?
Значить, дякую Підкаменю, дякую пану Руслану, дякую організаторам, що нас запросили, що забезпечили нам проведення цього матчу, підготовили поле. Нам дуже приємно тут і грати, поле хорошої якості. Що ми зіграли, що ми граємо Підкамінь? Ми взагалі хочемо грати по різних селах Бродівського району, по-перше, для популяризації футболу, а по-друге, ми хочемо, щоб вболівальник бачив футбол трошки вищого рівня, ніж район. Бо район за матч, який ми провели тиждень тому з командою Підкамінь. Ми, правда, грали самими бродівськими, більшість юнаків, але перевага була за Богуном через те, що хлопці тренуються 3 рази в тиждень, плюс одна ігра, ну, можна сказати, 4 рази в тиждень вони з м'ячом, а дехто і щодня. Для того, щоб Підкамені було щось подібне, треба просто хлопцям просити молодь, щоб вони займалися, тренувалися і любили футбол. Бо без тренування не буде результату. Я теж не всіма нашими футболістами задоволений, хтось сильніше виглядає, хтось краще, але то вже природа. Кого наділила талантом, той сильніший. Кого не наділила, то скажу, що цього тижня наш футболіст бродівський, наш вихованець Ляшенко Андрій зіграв за першу команду Волині на чемпіонаті України проти Дніпра. То така новина, топова новина, після Фещука він перший.
Відверто, Підкамінь колись, мало хто знає, в 70-ті роки виступав на області в чемпіонаті, але це вже було в минулому. Зараз от наші глядачі, вони скучили за таким футболом. Підкамінь чекає такого футболу. Але повірте, ще років 6-7 тому тут були корови. І якби не Анатолій Антонович і десь маленька організаційна група, ну, піднімати було важко. Ще треба нам роздівалку, ще треба туалет, ще треба полив, ну, але саме головне, треба команду. А щоб була команда, я вже декілька років пробую і ніяк не вдається від спортивної школи відділення. Михайле, ви знаєте, що таке спортивна школа, ви знаєте, що таке систематичні заняття. Чому район не розуміє? Як це разом взяти? Тому що чим більше футболістів, тим більше буде Ляшенків і в Ниві, і в Києві, і за границею.
То проблема не тільки Підкаменя, то проблема всього району. Для прикладу, в Золочеві є тільки на місто Золочів, не рахуючи району, 4 футбольних тренера в ДЮСШ. В Буську є 3 тренера ДЮСШ, в Бродах є тільки один Юра Сурмай. Ну, одним Сурмайом ми всі, як то кажуть, дзюри не закриємо. Випускає кожного року купа Дітей, ну вже не дітей, вже дорослих педагогів. Куди вони діваються, для чого за них держава платить, вони ж все вчаться так, як на державному. Я не знаю. Питання до керівництва педколеджу, питання до керівництва району, ну але маємо то, що маємо. Наразі молодих є кілька перспективних наших хлопців, вихованців Сурмая, які мають бажання тренувати. Один з них почав тренувати, набрав дітей, але так склалося, що його в армію забрали. Він зараз дослужить, але він сказав, що запевнив, що він обов'язково вернеться в спортшколу. От з тих футболістів, що зараз грає Юра Мартинюк і Рома Сурмай, вони теж в Тернополі закінчать ПЕД, і вони теж планують йти в спортшколу. Якщо вони проявлять себе з кращої сторони, можливо, вони будуть виховувати майбутніх талановитих футболістів перспективних.
Дай Бог, Михайло. Починається другий.
Все, дякую.
Дякую гарно.
Дякую за запрошення.
Дякую.